Мисля заключається в наступному. Оскільки нам все-таки прийдеться трошки зміститися зі своєї землі, на думку Трампа, ми можемо взяти в тимчасову платну оренду якийсь інший шматочок землі, який нам з вами не всрався, ви ж розумієте. Ще й платну оренду, якщо що. І назвати його своєю землею. Ні на кого не схоже. Отак думає Трамп. І так, плюс-мінус, воно і буде в реальності, те, що нам запропонують. Але у Бога свої плани, у справедливості свої плани, у карми свої плани. Зараз от всі ті домовляння, які зараз будуть, вони всі розіб'ються як хрустальний бокал. Штати та Європа негайно почнуть роботу з надання обіцяних гарантій безпеки нам з вами, щоб відкрити шлях до зустрічі Зеленського та Бункерного. Вони будуть спрямовані на посилення української армії без обмежень, включаючи чисельність ЗСУ. Штати та Європа негайно починають роботу по гарантіям безпеки. А чи вони в курсі цієї інформації? Штати та Європа працюють над нашою з вами безпекою. Негайно. Дуже сильно різні у нас ритми життя. У нас, у Штатів і у Європи. То, що у них негайно, давайте так, то, що негайно, у них це, ну, до кінця зими там плюс-мінус, отак. Так що з негайністю тут таке. Ніхто тут не хоче зимувати. Ніхто тут не хоче зимувати. Це про, знову ж таки, гарантії безпеки від Європи та США, чи то про рашистських іде мова окупантів. Про Європу та про США. Ніхто тут не хоче зимувати. Тобто у них стоїть задача до початку холодів вже навести лад. Ми з вами колись дивилися, що сюди понаїдуть дуже багато з різних країн представників, і таке враження, що їм кожному з них буде відведена якась частина України, за яку вони будуть нести відповідальність, захищати, надавати гарантії безпеки. Ну так. Різкого скорочення армії після завершення війни не буде, заявив Шмигаль. Головною гарантією безпеки для України є сильні збройні сили, тому їхнє скорочення буде поступовим.
Мені здається, що з такими сусідами армію тільки треба укріплювати, посилювати, робити більше зарплат після війни, а не скорочувати. Бо ми вже наскорочувались. Так, значить, скорочення, не скорочення Збройних сил України після закінчення війни. Частина людей, які потребують відпочинку, відпустки, лікування, буде поступово відпущені на всі ці процедури. Але буде дуже сильно, активно набиратися молоді люди, причому не те, що типа їх хватають, виловлюють, а це історія про те, що їх виховують, їм надають гарні фінансові можливості, виховується патріотизм, тобто те, як воно має бути. Залужний таємно готується балотуватися в президенти України. Настільки таємно, що ми з вами про це в курсі діла. Колишній головком почав формування штабу до завершення бойових дій, що вважають фальстартом. Першим керівником штабу був тра-тара-та-та. Ага, так, насправді реальну підготовку координує депутат Вікторія Сюмар. Прес-службою керує журналістка Оксана Тороп. За міжнародний напрямок відповідає... Так, це все, звісно, дуже нам цікаві, ну, імена і прізвища. Значить, в чому вся суть запитання? Чи готується Залужний до виборів балотуватися в президенти України? Є такі мислі, причому не так, як у нього, як у оточення, яке дуже сильно хоче цього. Чи буде це надовго, чи буде це якось монументально? Ні, знову ж таки, тимчасова історія. Ще раз кажу, поки Україна не обере жінку, ладу, процвітання не буде. Буде все, що завгодно. Виживання, захист, відновлення, все, що завгодно. Процвітання буде жінкою. Кабмін планує запустити ЄТЦК та цифровізувати ВЛК.
Значить, деякі важливі зміни, які хочуть зробити. Запустити є-суд, є-акциз, ЦНАП 2.0 та онлайн-моніторинг ліцензування грального бізнесу. Поліпшити умови служби для військових. Як? Масштабувати кількість центрів для ветеранів. Поліпшити кадрове забезпечення та умови роботи. Поліпшити кадрове забезпечення. Звучить угрожающе. Реформувати систему оплати праці педагогів. Ну як? Це буде якось розшифровано чи ні? Запустити програму для повернення українців, житло, робота, соціальна підтримка людей. Послухайте, давайте от по-чесному. Всі, я неодноразово казала, що не всі ті, хто тут залишився і надів вишиванку, є патріотом України. Да? І не всі ті, хто поїхав, є зрадниками і підрасами. Це ж абсолютно зрозуміло. І ту кількість підтримки, яку ми з вами отримаємо з-за кордону, ну вона просто величезна, вона колосальна. І донати, і люди самі роблять дрони, і відправляють посилочки, скажіть мені, на подарунки нам на розіграш. Ну, це все зрозуміло, але коли ми кажемо, що ми хочемо повертати наших людей якимось бублікам, ми маємо просто тих, хто тут і нікуди не виїхав, ми маємо їх завалити тими бубліками, розумієте, щоб не було всередині розколу, просто щоб його не було. Так, значить, оці всі зміни, давайте так, середня температура по лікарні. Ідея непогана, все звучить класно, але ніхіра не працює. Так, це сильно. Це сильно. А щодо навчання, гроші будуть виділені. Чи будуть вони видані, чи будуть вони, чи наші вчителі нарешті будуть заробляти стільки, скільки вони мають заробляти, скільки вони достойні заробляти? Ну, поки що ні. А що стосується оцих всіх ВЛК, ТЦК по онлайну і все інше, ще раз кажу, дуже класна історія, ідея супер.
Ніхіра воно не буде працювати в реальності до того моменту, поки його не повернуть, як було, і трошечки, трошечки цифровізують. Тобто, ну, не все так, як прям нам тут розписали. COVID-19 стрімко поширюється. За тиждень в Україні виявили 3540 випадків, утричі більше, ніж тиждень раніше. Ковід. У групі ризику. Це серйозна історія. Давайте так, давайте не будемо недооцінювати. У групі ризику діти, старі і вагітні. Тобто найбільша увага повинна бути саме для цих людей. Ще не пік. Пік буде, коли буде холодно. От тоді будуть вирішувати нашу з вами долю, що з нами робити, закривати чи не закривати. Щоб це було от самою великою бідою для нашої з вами нації, долі і всього на світі.